Як мовиться, дарованому коню зубів не рахують, цебто не оцінюють його. Подарували та й добре. І так само з Вовиною тисячею. А Володимир Зеленський, він не тільки виділив ту тисячу, він і пильнує, як там народ ті гроші розбирає. Він каже, що майже вже шість з половиною мільйонів українців подали заявку на єПідтримку. Очевидно, що програма потрібна людям і вже тривають перші виплати. Близько половини виплат були перераховані за комунальні послуги, повідомляє президент. А міністр трансформації Федоров надає таку інформацію. Вже один і вісім мільйонів дорослих і п'ятсот двадцять тисяч дітей отримали по тисячі гривень за програмою зимової єПідтримки. За його словами, більшість коштів витрачають на оплату комунальних послуг шістдесят три відсотки та на мобільний зв'язок сімнадцять відсотків. І тільки чотири відсотки українців витратили зимову тисячу на донати для Зе Се У. Мобілізація триває і не лише на вулицях із облавами ТЦКшників, але й по інтернету та інших засобах зв'язку. Якщо Укрпошта сповістить вас у Вайбері, що прийшла повістка, а ви її не заберете, то вона вважається врученою. Отак. У адресата є три дні, щоб забрати кореспонденцію. Через три дні, навіть у разі, якщо адресат не отримає листа, буде вважати, що він поінформований належним чином. Отак знімаються всі питання. Так це працює. Держава не лише роздає гроші, але й посилено їх збирає чи відбирає, це вже, мабуть, як у кого. Податківці почали масово перевіряти продавців товарів через інтернет. За місяць виписали штрафів майже на п'ятдесят мільйонів. Про це повідомив голова податкового комітету Верховної Ради Гетманцев. А ще держава зобов'язала роботодавців з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року організовувати та оплачувати огляди у психіатрів для своїх працівників. Це стосується попередніх оглядів під час прийому на роботу, періодичних оглядів впродовж трудової діяльності, позачергових оглядів у разі потреби, наприклад, за медичними показаннями. Це чудова думка. І розпочати це треба було б з роботодавця держави, яка надає оці робочі місця для усіх чиновників. От в першу чергу варто було б їх побадати і перевірити у психіатрів. Взагалі треба, щоб кожен українець ходив по вулиці із довідкою від психіатра. Якщо такої немає, значить йому вже можна висовувати певні звинувачення. І робити його у всьому країні дуже було б зручно, мається на увазі, зручно для держави, для тих, хто її очолює, представляє, втілює її і матеріалізує як ідею. Посольство С Ш А повідомляє, що Російська Федерація атакує не тільки енергетику України, а й транспортні мережі та ключові об'єкти по всій країні. А МАГАТЕ стверджує, що п'ять із дев'яти атомних реакторів України знизили генерацію після ударів по енергетичній інфраструктурі. Це очікувано, про це і ті ж самі Сполучені Штати попереджали ще задовго до цих ударів. Та ми й самі знали це, що росіяни будуть це повторювати, оці свої удари до безкінечності, допоки у них будуть ракети чи дрони, якими вони наносять ці удари, вони будуть це робити. І тішитися від того, що ми сидимо тут без світла, без тепла і без інших зручностей цивілізаційних. Головні сподівання щодо наступного року – це сподівання на мир. Але ж є і інші моменти. Передбачається, що реальні доходи українців у наступному році впадуть на дев'ять з половиною відсотків. Середня зарплата зросте до двадцяти чотирьох і трьох десятих тисяч гривень, але через інфляцію реальний приріст складе лише один відсоток. Мінімальна зарплата залишиться на рівні вісім тисяч гривень, що знизить доходи найменш захищених верств населення. Співвідношення мінімальної та середньої зарплати впаде до тридцяти двох цілих вісім десятих відсотка найнижчого рівня за останні роки. В Раді Є С ухвалено п'ятнадцятий пакет санкцій Є С проти Російської Федерації, в якому є вісімдесят чотири особи і компанії Росії, Китаю та К Н Д Р. Також ці обмеження відносяться і до тіньового флоту Російської Федерації, що перевозить російську нафту. Тіньовий флот Росії, окрім обходу санкцій, допомагає і у транспортуванні танків, палива та іншого військового обладнання.
Щодо санкцій, то ті санкції, вони щораз більш символічні для Росії. Мається на увазі по ефективності тиску на Росію. Бо вже стільки вони понавигадали обхідних якихось шляхів, що всі товари, які, які через санкції до них не потрапляють прямим шляхом, потрапляють через якісь треті країни, і все, що в них було в Росії, те все є. Ну, хіба що окрім Макдональдса. Поки Є С накладає санкції, Росія та Індія уклали найбільшу в історії нафтову угоду вартістю тринадцять мільярдів доларів на рік. Ця угода передбачає постачання п'ятдесят тисяч барелів нафти щодня упродовж наступних десяти років. І ця домовленість ще більше зміцнить енергетичні зв'язки між Індією та Російською Федерацією. І що їм, росіянам, оці санкції Європи? І не варто українцям чекати, що Росія ось-ось виснажиться. Поки у них є нафта та газ, котру вони все-таки знаходять кому продавати, доти у них будуть і долари, а відповідно і зброя, котру вони також нам клепають, як із переляку. двадцять першого грудня відбудеться бій, це другий бій між українцем Олександром Усиком і боксером із Великобританії Тайсоном Ф'юрі. До цієї події Укрпошта випустила нові марки із зображенням чемпіона світу з боксу Олександра Усика. На цих марках красномовний напис «Світ поважає сильних». Виходить, що розуміють люди в Україні, ну, якщо в Укрпошті розуміють, то, мабуть, десь і в Офісі президента, і взагалі люди у владі розуміють, хто кому Рабінович. І чому ж вони привели Україну у це місце слабкості, привели її до війни, знекровлену, обеззброєну, щоб тепер ми були страждальцями для всього світу, замість того, щоб посилювати Україну, озброювати, і щоб нікому в голову не приходило на нас нападати. Бо світ поважає сильних, і ми повинні бути сильними.